Доброго, доброго, хочеться сказати, вже новорічного вечора. Всіх вітаю з святом, особливо з Днем Ангела Ан, бо сьогодні Святої Анни, яка буде ангелом-охоронцем всіх Ан, ну і ангелом-охоронцем всіх людей на Україні, щоб в нас поскоріше з Божою допомогою наступив мир і перемога. І сьогодні в нас дуже цікавий день здоров'я, і я з вами Тетяна Федорак, і в нас буде оздоровлююче, тобто здорове меню до новорічних і різдвяних свят. Переддень новорічних і різдвяних свят. Скажімо так, для того, щоб все, що ми будемо поїдати на свята, не шкодило нам, нашому організму, ми повинні додати нам в наше меню клітинне живлення, яке буде нас захищати. І почнемо з першого меню, яке ви можете подарувати для своїх близьких, для своїх знайомих. І перше меню до різдвяних свят від мене такий буде вам рецепт, один з моїх любимих. Це є продукти New Life, і з них саме я хочу вам порекомендувати панкреофлор, панкреофлор, який на новорічному столі буде вас захищати не тільки підшлункову, а весь шлунково-кишковий тракт. Одну-дві таблетки за двадцять хвилин до їди. І на стаканчик водички запити цю таблетку я рекомендую коктейльчик з еліксир підшлункова, або бетулін, або лопух наш український женьшень, або артишок. По десять крапельок на склянку води. І запили дві таблетки панкреофлору. Оце такий перший рецепт від мене. Другий рецепт – це наш, скажімо, сорбефлор. Ну, він дуже ефективний до різдвяного столу. Одна-дві таблетки за годину до їди. Запити двісті-триста мілілітрів водички. Його рекомендую, що він всьому, з чого він складається? Мікрокристалічної целюльози, вона в нас натуральна, з бавовни, з діоксиду кремнію, хітозану і цитрусового пектину.
І м, перед застіллям одна-дві таблетки сорбофлору, вона зв'язує токсини і виводить їх, і попереджає можливі отруєння. Сорбофлор, він є незамінний для нас при харчових, також хімічних отруєннях, любих отруєннях. Знімає такі симптоми, як здуття живота, пронос. Він допомагає боротися з гострою кишечною інфекцією, з алергією, гнійними інфекціями, ацетонемічним синдромом, нирковою недостатністю, коли турбує нудота, при токсикозі вагітних. І теж він допомагає як при поносі, так і при закрепах. Приймати його профілактично рекомендується десять-двадцять днів, одна-дві таблетки на ще за годину до їди. І е, якщо е, очистка пі-, організму після отруєнь, то рекомендується до трьох місяців після операції, після алергії, при нирковій недостатності. От він буде нам дуже-дуже ефективний. Наступний рецепт, крім сорбофлору, він включає фітоздоров'я для печінки, фітоздоров'я для шлунку. Беремо одну-дві таблетки, фітоздоров'я для печінки до їди, запиваємо склянкою води за десять хвилин, наприклад. А фітоздоров'я шлунку одну-дві таблетки через тридцять хвилин після їди. Це буде в нас другий рецепт. І третій рецепт раджу: чистота або формула відновлення чистофлор. Чистоту ми одну капсулу під час їди, формулу відновлення дві таблетки за тридцять хвилин до їди. Гепатофлор одну таблетку за десять хвилин до їди, а після їди раджу через тридцять хвилин під язичок янтарну формулу. Оці всі три рецепти, які я вам тільки що проговорила, вони покращують травлення, зменшують похмільний синдром і дуже ефективно виводять токсини. Наступне меню від переїдання. Для того, щоб ми, знаєте, як побачиш очима, то вже не можеш зупинитися. І не, не повірите, знов це меню входить на першому місці сорбофлор. Одна таблетка за годину до їди.
Ну, нам, жінкам, повезло, від переїдання дуже ефективна жіноча формула. Вона містить джимнему листову, яка е, нормалізує функцію підшлункової і знімає відчуття голоду. І е, жіночу формулу вона не тільки допомагає від переїдання, а від переїдання особливо солодощів, щоб ми не з'їли багато лишнього. Ще нам від переїдання солодощів допомагає, жіночу формулу п'ємо до їди, а допомагає ще хромпіколінат, який ми п'ємо під час їди. Від переїдання допомагає нам Spice Pro, це спеції, також мій улюблений панкреофлор, фітоздоров'я для щитовидної залози і достатньо одну таблетку за десять хвилин до їди. Що ще ефективно від переїдання? Екстракт каштану, не повірите, десять крапель за п'ять хвилин до їди. Ну і мій улюблений гриб обміну речовин – це гриб майтаке по одній капсулі під час їди. Значить, що роблять, що робить цей рецепт? Нормалізує травлення, попереджує переїдання, сприяє прискореному перетравленню їжі, розвантажує і захищає підшлункову залозу і весь шлунково-кишковий тракт. Також прискорює нейтралізацію і виведення токсинів. Далі ми розглянемо меню, особливо при такому симптомі, при якої, який турбує багатьох людей, кожний третій, четвертий, третя, четверта людина має таку проблему, як закрепи, яка отруює наше життя. І на святах особливо. Що ми тут порекомендуємо? Ми порекомендуємо тут е, вживання нашої фітопродукції в трьох напрямках: протизапальні, жовчогінні і спазмолітики. Що ми віднесемо до протизапальних? Гастрофлор або бронхофлор. Бачите, гастрофлор – це для шлунку, бронхофлор для легень. Але наскільки наша слизова бронхів і шлунку одинакові, що практично фітопродукція, яка діє на бронхи і на шлунок, однакова. Еліксир для шлунку – це агро. Еліксир для шлунку, екстракт ромашки, м'які капсули алоє вера. М'які капсули з алоє вера, вони дуже ефективні при закрепах. Друга, другий напрямок – це жовчогінні. До жовчогінних ми відносимо артишок, екстракт артишоку, Еліксир для печінки. Дуже люблять всі ввечері при закрепах пити екстракт вовчуга, очищаючий еліксир. І знову ж таки наш гриб обміну речовин майтаки, який, скажімо, цю проблему, про яку я вам говорю, мені поборов, я з нею мучилась від дитинства. Обов'язково для зняття спазмів ми використовуємо екстракт валер'янки, або екстракт еліксирчик для нервової системи, або екстракт м'яти, або глід. І е, таке меню, воно є ефективне і потрібне. Ще е, обов'язково тут з ферментів ми застосовуємо панкреофлор. При проносі, при проносі, при діареї. Дуже ефективний на першому місці, знову ж таки, сорбефлор, сорбефлор, е, флора, одна капсула за тридцять хвилин, сорбефлор за годину до їди, через тридцять хвилин флора, гастрофлор або фітоздоров'я для шлунку, екстракт чорниці, ромашки дуже ефективний, нагідки, шавлія, хвоя по десять-двадцять крапель на склянку води, розторопша або бетулін. І дуже ефективні таблеточки апітон фіто з хвоєю, по дві таблеточки три-чотири рази в день під язик. Це допомагає при боротьбі з проносом, діареєю, особливо при харчових отруєннях, покращує травлення і всі види обміну речовин. Зменшує здуття живота, нормалізує перистальтику кишечника, знімає нудоту, блювоту і, само собою, діарею. Має протизапальну дію така, такий комплекс, вітрогінну, в'яжучу, обволікуючу, спазмолітичну, протиалергічну, протигнильну і обезболюючу. Ну, при нудоті, яка дуже часто супроводжує проноси, ефективно на першому місці це екстракт м'яти, гастрофлор плюс артишок, або поєднання еліксир шлунку плюс м'ята, або один саме сорбофлор. Наступне меню в нас буде для мозку. Потрібно нам для мозку меню. Це є найкра... найефективніший амінокомплекс, всі амінокислоти, цереброфлор, енергофлор або е, екстрактики, еліксир для енергії, гінкго білоба або каштан, На вибір, що ми бажаємо, або що ми маємо під руками. Можете якийсь один з цих продуктів взяти собі на новорічний стіл. І вони покращують і мозковий кровообіг, і е, зменшують токсичну і алкогольну енцефалопатію. І навіть на другий день, якщо ви собі дозволили надмірне харчування, у вас не буде боліти голова. Ще я дуже люблю в меню для мозку застосовувати бенофлор. Наступне меню це буде відновлююче. Відновлююче меню, тут ми вже харчуємо клітинне, клітинне живлення потрібними вітамінами і мікроелементами. Це є вітафлор, мультивітамін. Дуже любимо спірофлор, де входить спіруліна, цинк-гліцинат, йод-казеїн, вся система Менделєєва. Далі лопух, бетулін, фітоздоров'я для нервів, еліксир або еліксир для нервової системи, піон, дуже ефективний корінь Марії. Ну і таке дуже цікаве е, поєднання, яке зараз в нас стартує в акції, коли він теж входить в антианемічне меню, так що придбавши еліксир антианемічний і чорноплідну горобину в комплексі, ми одержуємо подарунок такий ніжний крем, дуже ніжний, дуже, так як пінка після душу, такий запах домашній, крем для рук бавовна. Подарунок ми одержуємо до цього відновлюючого меню. Так що раджу, можна ще відновлююче меню, я дуже люблю екстракт лимончика. І е, це відновлююче меню допомагає і при токсичній дії як продуктів обміну, так і при токсичній дії алкоголю. Наступне меню протияддя, щоб ми що чимось не отравилися. Е, йде протияддя як при отруєнні м'ясною їжею, так грибами, так любими токсинами, чи нікотином, чи алкоголем, чи наркотичними і всіма продуктами харчування. І тут на першому місці апітерапія. Апіфлор плюс, апіфлор мінус або апітон фіто з хвоєю.
Також тут незамінні гепатопротектори, гепатофлор, фітоздоров'я для печінки, фітоздоров'я для печінки, формула відновлення, еліксир для печінки і янтарна формула. Янтарна формула і все це меню дуже швидко утилізує і виводить токсини і шлаки, нейтралізує яди при отруєнні м'ясом, грибами, нікотином, алкоголем, алкоголем, наркотиками, продуктами харчування і причудово знімає спазм кишечника. І е, меню, яке допомагає на новорічному, різдвяному столі, так і допомагає в повсякденному житті, це обезболююче меню. І знову ж тут приходить на, нам на допомогу апітерапія. Апі – трава, апі – бджола, фітобжола. І апітон фітосвою, апіфлор мінус, апіфлор плюс тут незамінимі. Амінокомплекс, цереброфлор, мої улюблені бенофлор, седофлор, еліксир для нервової системи, екстракт валер'янки, кропиви собачої, м'яти, солодке. І ще наші допомагають тут креми-рятівники. Це гель тридцять дев'ять або мазь універсальна. Гель тридцять дев'ять ми як і змащуємо, що де болить, так ми і горошинку під язик вживаємо. Знімають і головні болі, і спазми, і коліки кишечника. Кишечника. Дуже-дуже ефективно. Ну, я так коротко вам подала таке натуральне, оздоровлююче меню до ваших новорічних і різдвяних свят на вашому столі. Користуйтесь на здоров'я і будьте здорові! Дякую за увагу! З вами була я, Тетяна Федорак, і до наступних зустрічей в ефірі. Якщо є запитання, будь ласка, буду рада відповісти. Так, є запитання? Всім все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, перегляньте е, нашу школу здоров'я в записі і користуйтесь на здоров'я. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. І нам миру, і перемоги, і здоров'я.